Людина, яка знала все. Сефардські казки.
Жив собі бідняк. У нього було десятеро синів. Один з них був дуже розумний, знав все про звірів, діаманти й людей. Але у нього не було ні везіння, ні роботи. Його батько пішов до короля і сказав: «У мене є син, який розуміє тварин, знається на діамантах і добре розбирається в людях». «Чудово», – відповів король, – «приведи його до мене». Коли юнак прийшов до палацу, король наказав своєму кухареві видавати йому півхлібини на день. Добре. Так пройшов день, два, тиждень, місяць. Молодий чоловік був незадоволений. Хіба це життя? Одного разу королю подарували коня. Але це був надзвичайний жеребець. На всьому білому світі не було красивішого. У нього була довга шия й ноги, яких більше не знайдеш. Король був дуже задоволений подарунком. Раптом він згадав: у мене при дворі є людина, яка знає все про тварин. Покличте її. Покликали юнака. Той прийшов і подивився на коня. Ви не повинні сідати на цього коня, ваша величність, інакше загинете. Як дізнатися, чи правий ти? Накажіть привести засудженого до смерті в'язня і побачите. Привели в'язня. Сядь на цього коня і скачи, наказав король. Це твій шанс отримати свободу. В'язень дуже здивувався, але свобода є свобода. Він сів на коня і поскакав геть. Все далі й далі. Король уважно дивився, як він зникає з поля зору. Ось його вже можна було побачити лише в бінокль. У чому справа? Король закликав юнака до відповіді. Ти ж сказав, що я можу загинути. Терпіння, ваша величність. Зачекайте ще трохи. Тієї ж миті кінь скинув в'язня і затоптав до смерті. Давай цій людині ще півхлібини на день, наказав король кухареві. Час минав. Одного разу хтось приніс королю діамант і запропонував його придбати. Ціна його була стільки золота, скільки важить діамант. Ви такого величезного каменю ніколи й не бачили. Король дуже хотів його отримати. Слуги поклали діамант на ваги і стали наповнювати другу чашу золотом. Але скільки б вони не клали, все було замало. У чому ж справа? І тут король знову згадав про юнака. «Приведіть його сюди», – наказав він. Юнака привели до короля. «Ти розумієшся на таких речах?» – запитав король у юнака. «Так». «Скільки коштує цей діамант?» Юнак підійшов і прибрав золото з терезів. Замість цього він поклав на другу шальку терезів щіпку золи. Тут же чаша з золою опустилася, а чаша з діамантом злетіла вгору. Що відбувається? Це не діамант, це коров'яче око, відповів юнак. Купця викинуло геть.
Давай цій людині ще півхлібини кожного дня, наказав король кухареві. Через якийсь час король сказав: ми перевірили дві його здатності, але ще залишилась третя, покличте його. Юнака покликали до короля. Скажи мені, ти добре розбираєшся в людях? Так. Тоді скажи мені, що ти думаєш про мене? Хто я? Ви? Ви незаконароджений. Що? Скаженів король. Саме так, ви байстрюк. Коли настала ніч, король постукав у двері будинку своєї матері. Хто там? Це я, твій син. Вона відкрила двері і впустила його. Скажи мені, хто я? Спитав король. Ти? Яка тобі різниця? Ти король, син короля. Якщо не скажеш мені правду, я вб'ю тебе. Меч вже торкався її. Ну, добре. Ти знаєш, що твій батько, тобто король, був нікчемною людиною. Але був у нас один пекар, дуже сильний, красивий. Ти народився від нього. Тепер ти задоволений? Наступного дня король знову покликав юнака. Хто розповів тобі, що я байстрюк? Ніхто, Боже упаси. Тоді як же ти про це дізнався? Дуже просто. Я врятував вам життя і зберіг ваше багатство, а єдина нагорода, яку від вас я отримав, була половина буханця хліба. Король дав юнакові мішок золота і дозволив оселитися з усією родиною в палаці. Все ще завгодно. Ця казка – приклад наративу, побудованого на загадках, де є той, хто загадує, і той, кому загадують. Загадка і розгадка. У єврейській традиції і фольклорі інших народів існують дві основні форми, характерні для даного жанру – казки-алегорії та загадки. Оповідачі завжди організовували фольклорні сюжети загадки, виходячи з трьох наративних парадигм, з їх особливою послідовністю дій. Ці сюжети зустрічаються як окремо, так і разом. В єврейських джерелах пізньої античності можна зустріти їх перші зафіксовані версії.
Створення відео Рафаель Літвін.